Бригадир на зв'язку. Бляха, чого глушака не загубив. Хе. Так, всім доброго дня, мужики. Ах, у нас морозець такий. Фух. Ночі мінус 10, мінус 11, днем мінус 6. Мама як побачить, що без шапки, капець мені. А, вже ухо, блядь, цієї шапки. Так, дивіться. Мало бути сьогодні шоу серйозне. Будемо газ, так сказати, іспитувати. Но біда, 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 біда. Хотів я воронки його, земля замерзша. А ліньонок, коротше. Засунув, зламав леміха. Ви виділи таке? Made in China. Ну нічого, нічого. Сьогодні ми поговоримо про газ. Сьогодні я вам покажу самця нового. Опача, лишні запчасті відпали. <laughs> Зараз ми до нього дійдемо ще. Покажу вам газ, що змінили, що зробили, що настроїли. І по гідравліки є змінення. Так, мужики, давайте почнемо з плюсів газу. Так, мужики, змоделюємо ситуацію. Приїхали ми на сінокос, або зимою взимку в ліс по дрова. Замерзли, голодні, холодні. Опа! Такі достаємо ми отаку штучку. Так, це буде один із плюсів газу на тракторі. Так, достаємо ми таку штучку. Зараз ми прямо так. Все по красоті, чи може на рибалочку приїхали. Так, вставляємо такий газовий балончик. Ви не переключайтесь, відео не про плитку, якщо що. Так, заряджаємо. Опа. А не горить. А що таке? Пустий балон. Нема газу. Що робить? Не біда. Не біда. Коли тебе трактор на газу, тобі по барабану все. Так, що ми робимо, да? Кончився у нас балон, жрать ми хочемо, голодні, холодні. Ех. О, так, раз. Два. Щас бригадір всіх тут накорме. Так. Так.
О, так, зафіксували. Откручуємо тут балон. Есть. Кидаємо його. І откручуємо тут. Опа. Ну все, пішла гаряча в хату. <clears throat> Дивіться, вдома я користуюся газовими горілочками. Да? <clears throat> Котел розпалюю, курочок шмалю, щось там підігріти треба, якусь железячку. Купляємо ми ці балони. Раніше купляли по 52-62 гривні за цей балончик. Зараз я його просто перезаправляю <laughs> таким методом. І виходить, я считав, щось там в районі, ну, 3 гривень виходить. Кстати, да, газ дорожає, вже скоро, бляха, смысла не буде з цього газу. 38 гривень. Був 36, вже кажу 38. Так, все. Закручуємо тут. І закручуємо тут. Оба. Есть контакт? Так, сейчас сразу, в принципі, хай тут висить. Так. <clears throat> Сидимо ми, значить, в лісі, замерзли, бляха. Що робить? Ёлки-палки, ёлки-палки. Що робить, що робить? Опа, раз, два, три. Ой, зараз не затотяну. <laughs> І а ну пробуємо, що у нас зараз. Ого-го! Бомба, цукерочка. Так, бригадир сьогодні зарядився. Ах, ти що, ти що? Ах, дизелісти, зараз нервую, думаю, бляха-муха, як нам з тою соляркою таке зробити? Як ж нам з тою солярочкою таке зробити? Ой, хлопці, хлопці, за бензином сила, мужики. Ох, та ти що, та ти що. Кофійочка зробить, та ти що, на природі, бляха. Ще під чарочку біленької. Це шутка про біленьку, мужики. Пить нельзя, нікому не рекомендую, сам не вживаю. Так. Ох ти що, це трактор сила. Та. Приварюємо сюди, бляха, відкидну таку штуку, монтуємо її туди. Тут, кстати, поки олійка у нас кипить, дивіться, є сюди, можна цей шланг з балона прямо надіти сюди. І я так розумію, це і є цей редуктор, ну що то я очкую. Тобто треба з собою переходник мати і обичний редуктор. Газовий обичний. Сюди. І ці балончики, бляха, не треба. Ох ти що, ти що. А це бригадир видає, дізелісти там уже зараз третю сигарету курять. Нервують, нервують, бідолаги. Ох, щас ми ще підсолимо.
Та ти що? Йокали мене. Я завжди казав, трактор должен бути універсальним. Короче, я його ще научу стирати, жарить, жарить я вже його навчив. Я ще його научу стирати. І нащо тоді жінка? Бляха-муха. Ні, звісно, треба було би ще його щось навчити. <laughs> Так, ох ти що, ти що. А це зараз тут собі в ліску, бляха. Та ти що, мужики. Що там ваші китайці бездушні? Можуть таке зробити? М? Ах ти що. Так, наша яєшенька готова. Вимикаємо. Ух ти що, ти що. А тепер місце для моєї коронної фрази. Ну що там, дізелісти? А ви так можете? <laughs> Ти що, ти що? Да, надо його ще стирати навчити. Так, посміялися і хватить. Переходимо сюди. Зараз буде трошечки. Уху! Хоч би зараз ніхто не курив. Так. Це злішкове давлення зібралось просто в шланги, це все нормально. Не бійте. Кстати, я раніше цих балонів, бляха, боявся, а зараз відколи з цим трактором, а що мені по барабану? Там щось варю, допустим. Там батько каже: "Знімай балон". Ага, кажу, щас. Прям під балоном варю. Просто если изучить цю тему, то тоді ти понимаешь, що все це фігня. Так. <clears throat> Дивіться, почнемо з самця. Ох, який красень, да? Короче, оця досочка тут. Зараз я вам все покажу. Ця досочка тут, бо я його не доробив ще. Кончились електроди. Отут ще будуть пластиночки, дві штуки стояти, які будуть держати його в упорі і сюди будуть прикручуватися. Дивіться, як все вийшло у нас. Так, хочемо, відкручуємо його тут. Знімаємо. Хочемо. Опача. І знімаємо його так. Короче, комусь на заміточку, може, буде надо. Оце кардан від Жигуля вкоротив, зробив як ресівер. Сюди впускні трубки. І сюди, покажи. Тут ще, кстати, все без прокладок, без герметика, все чисто, без не закончивши. Тут такі коліна поробив з хорошого металу, все красиво, все чотенько. Тобто воно буде, як воно буде все надіватися, да? Там, понятно, на герметичку все положиться. Тобто, такий раз сюди, і дві планочки будуть попадати сюди. Да? І такой, оп, зафіксував, і тут закрутив. Все. Ну, поки приходиться цей брусочок підкидати. Ох! Так.
Ох, колхоз, колхоз дракон. То в ньому душа є. В отличие от ваших. Так, ну ладно, ладно, не буду я гоню, є і там нормальні тракторці. В кавичках. <laughs> Так, і ще одне, що ми зробили. В прошлому відео була у нас. Диви, хтось тут, бляха. Була гідравлічна, ой, була електрична навісочка. Зараз ми вже зробили. Дивіться, зв'язочка від ГРМ Жигуля внизу. Зверху на колінвалу зв'язочка ну, маленька, да, з Жигуля з ГРМ. Натяжний ролик, пружинка. Для чого це я зробив? А, була в мене така проблема. Плужок. Коротше, гідравліка в мене працювала. Якщо нажимаєш сцеплення, точніше, гідравліка не працювала, переставала працювати. Тобто ти, допустим, доїжджаєш там до краю, вижимаєш сцеплення замість того, щоб одною рукою переключатися, второю піднімати плуг, фіг там. Ти должен скинути на нейтралку, пустити сцеплення, підняти і потім вже їхати назад. Незручно. Ще один нюанс. Гідравліка в мене висіла на проміжуточному валу, поняли? Тобто, допустим, вона робила нормально тільки на четвертій передачі, бо насосу потрібні оберти. Приходилося мені з цим двокорпусним плужком орати на четвертій передачі. Цим самим палив я зчеплення. Постоянно горіло на тракторі сцеплення. Із-за того, що тут четверта передача, а на газоновській коробці перша передача. Щас же ж, я можу собі любі передачі ставити, сцеплення нажимай, не вижимай. Зараз у мене гідравліка працює постійно. Так. Кстати, тут, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, розкручу, покажу, так сказати, отак, зблизька, як воно все там зроблено. Без токарних робіт, все там ціле півдня ми трошки погралися, виставили все і бомба. Зараз я вам заведу і покажу. Так, тракторок холодний, бо я геть і не прогрівав. Ондо, зараз тільки приїхав, що тут? Ондо, я тільки заглушив, ну що там 5 хвилин пройшло, 0,4 градуса. Так, дивіться, зараз покажемо, як працює гідравліка. А, холодно, бляха. Так. О, замерз, бідолага. Зараз ми його прогріємо трошки. Холодно, холодний. Ну, то есть, оп. І тепер на холостих спокійно працює. Кажемо, як тут працює. Все собі крутиться, натяжник відпрацьовує.
Так, дивіться по газу, що помінялося. Забрав я цей редуктор. Багато хто не зрозумів, я хоча на тому відео говорив, що то не редуктор, середина вся убра, то як переходник. Забрав я його, поставив такий переходник, поставив новесеньку шлангочку сюди, переробив сюди подачу, зробив товстішу, бо, як мені тоді показалося, трошечки йому мало було. Поставив товстішу подачу, відрегулював редуктор і все. Ось, пожалуйста, я в началі відео сюди пригнався, це я був на газу, як дядько, газ в пол, полетіли. Ніяких вопросів немає. Тобто взимку, да, кстати, було в мене таке, бензина не було. Взяв чайник, за кипіточка, на редуктор наляв, пранк, погнали. Так що влітку, я думаю, взагалі ніяких проблем не буде. Будемо запускати сразу на бензині, ой, сразу на бензині, сразу на газу. Ну, буде видно. Тобто на газу сразу він заводиться, чайничка поляв зимою, взимку, це мінус. І ніяких питань немає. Так що так. Всі достоїнства цього газа, поки, бляха, ну не можу я вам показати. Я ж кажу, хотів показати, на тобі. Поїхав, думаю, спочатку попробую, що, як. Земля замерзша, ну теж, да, олененок. Вламав, бляха, леміха, зараз треба того леміха шукати. Ой, кіно і німці. Ну нічого, зараз трошки розпогодиться, бо в мене ще куча городів невиорених. Будемо ми орати. І я вам, хейтери, бляха, покажу, що ця штука може бути, може працювати і повинна працювати. У нас вже гібрид, газ, бензин, і ще електротягу кинемо. Все, бомба буде. <laughs> Ах. Так, мужики. На сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Далі у нас багато всього цікавого, експерименти. Будемо тут. Ох, чудить, бляха. Так, всім пока. А я, пожалуй, доїм, поки теплесеньке.